Ця серія відео буде присвячена для людей, які п'ють зранку олію, оцет, що там ще, соду, куркуму, мед. Почнемо з куркуми. Що ви хочете отримати, коли натщесерце п'єте куркуму? Так? Почули за такий хороший ефект куркуміну. Ну, по-перше, там немає терапевтичних доз. Навіть якщо ви чайними ложками будете їсти, то терапевтичних доз куркуміну ви не отримаєте. По-друге, для того, щоб куркумін засвоювався, це ліпофільна речовина, тобто він має потрапляти до організму з жирами. І також покращує біодоступність куркуміну молотий чорний перець. Тому, будь ласка, заспокойтесь, не потрібно вам якось окремо вживати ту куркуму. Тим паче, вона не така вже смачна. Ви можете приправки робити, додавати чорний молотий перець і просто, якщо це вам смакує, використовуйте. Тобто, розумієте, це навіщо приправи? Ось я придбала, бачите, такі <laughs> класні, прийшла додому задоволена з ринку. Що, що, навіщо нам приправи? В основному для того, щоб покращити такі смакові властивості овочів, наприклад, м'яса. Таким чином ми можемо якісних білків з'їсти в достатній кількості, овочів з'їсти в достатній кількості. Тому, будь ласка, не чудіть. Пишіть, будь ласка, хто там п'є куркуму чи що ви зранку п'єте? Пишіть.